Байка, синиця, синиця славу розпустила, що, хоче море запалить, Щоб море буцім, то згорить, така, бач, є в неї сила, за вітром слава полетіла, по всіх усюдах і кутках, по байраках і по садках, далеко аж за синє море. Усім, хто був на морі горе, ану до берега тікать, мерщій добро своє ховать, От проклятущої синиці, як назліталось тої птиці, як назбиралося звірей, людей дивитися на чудосію. А пересудливі жінки побрали ще й ложки, бо мали ту надію, як море стане закипать. Щоб юшки добре посьорбать, Якої зроду не сьорбали. Вони вже, бачте, позвикали скрізь по обідах куштувати. От ждуть вони, стоять, Усі баньки повитріщали, от-от уже почне кипити. Хто небудь нищечко мовляє, ось цитьте, зараз запалає, а море все собі гуляє і не кипить. І не горить, та що ж синиця та мовчить, і запалить не запалила, а тільки слави наробила, та сорому сховалася кудись, за сюю капасну дурницю, полаяли синицю, та й розійшлись. Яка ж в цій байці, братця, сила, а та ніколи не хвались. Поки гаразд не зробиш діла. Автор байки Леонід Глібов